Міністр оборони, якого ми вкрай рідко чуємо і бачимо, ну, особисто я, після, знаєте, Резнікова, який просто не сходив з екранів з огляду на різні зашквари, ну, от Умеров просто так, знаєте, в сторінці. Ну, ми розуміємо, я усвідомлюю, чому він в сторінці, я не знаю, чи ви усвідомлюєте це, ну, і ладно, знаєте, поменше зашкварів, менше все ж таки народ злиться. Так ось, Умеров прокоментував відхід українських військ від Авдіївки і прокоментував це таким чином, що нам потрібно, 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 будуємо, робимо, укріплюємо, Авдіївку повернемо. Я радий тому, що керівництво політичне і військове, а в першу чергу, напевно, політичне, тому що те, що сталося з військовими, то означає, що все ж таки політичне керівництво домінує. Я радий тому, що політичне керівництво не боїться тепер ось таких подій. Подій, коли війська не наступають, не контрнаступають, а відведені на рубежі, які я сподіваюся, що вже побудовані, а не будуємо. І там все підготовлено, адже сліпому було не видно, в якому стані перебуває Авдіївка і чим це рано чи пізно може завершитись. Я сподіваюся, що військам є куди відійти, але ситуація вкрай складна. Ми розуміємо, що частина хлопців не змогли вийти з оточення, частина явно потрапить в полон, частина явно не змогла вийти там через поранення, через ще якісь інші речі, частина могла втратити просто зв'язок і не знати, що пішов відхід. Все це може бути. Я сподіваюся, що ці хлопці залишаться живими і Україна зможе їх обміняти. Що буде далі, сказати надзвичайно важко. Ми бачимо, що ворог оговтався від усіх можливих санкцій, які були, він виробляє в достатній кількості всю необхідну зброю. Проте Україна в особі, знову-таки, політичного керівництва, давайте будемо чесними, саме політичне керівництво визначає волю українського народу. Політичне керівництво сподівається на те, що Україні допоможуть, хоча ми знову бачимо, у Сполучених Штатах Америки знову говорять про те, що не раніше березня повернуться до виділення допомоги Україні. Чим це все може обернутися, тільки Бог відає. Я єдине, що боюсь, щоб наші чиновники деякі не приготували собі теплі місця і не підготували собі запасні варіанти. Бо може так статися, що ми залишимося ще й самі. І це буде взагалі трешово. Я дуже сподіваюся, що наше вище керівництво цілком усвідомлює всі небезпеки. Бережіть себе.